І дуже важливо не робити ось так напружено. Якщо ви втомились прямо зараз від своїх думок, ви не можете перезавантажитись, ви бачите, що думки вас так вже напружують і вони викликають у вас різні емоційні стани. Зараз вправа, котра допоможе прямо тут і зараз розслабитись в моменті і увійти в стан балансу. Ми беремо спочатку один м'ячик, руку ставимо перед собою, м'ячик зверху, дивимось у простір деконцентровано, розслабитись внутрішньо, плечі розслабили, відчути об'ємно все своє тіло, дивимось у простір перед собою, в якийсь момент відпускаємо м'ячик і ловимо м'ячик. М'ячик – це наш гуру, котрий навчає нас розвинути концентрацію і понурити увагу в своє тіло. І ще раз робимо, дивимось у простір перед собою, тілом розслабляємось і можна зачиняти очі і почати відчувати об'ємно все своє тіло, відпускаємо м'ячик і ловимо м'яч. Зараз вам може рука здавати, що це преграда якась, але це просто в нашому розумі ми малюємо, що це дуже важко. Зробіть ось так, ось таким чином. Якщо ви ловите, то ви те ж саме можете зробити ось таким чином. Все дуже просто. І дуже важливо не робити ось так напружено. Ось. Ми часто робимо різні справи через цю внутрішню напругу, наша нервова система перенапружується і у нас вигорає дуже багато енергії. Тому, коли ми робимо ці вправи, ми поступово розслабляємося. Ось, ловимо м'яч. На другу руку те ж саме. Все, зробили. Тепер беремо два м'яча, руки нахрест, дивимося у простір перед собою і ловимо м'ячі. Потім друга рука зверху, ловимо м'ячі. Все, ваша увага розширюється. І покладіть м'ячі, подивитись у простір перед собою, відчути своє тіло, що ваші думки зупинились. І посидіть в такому стані декілька хвилин. Якщо бажаєте більше вправ і більше практик медитації, приєднуйтесь до моїх занять. В цьому місяці пройде 4 заняття, і ви зможете почати розвивати навички, котрі допоможуть навчитись керувати свій внутрішній стан, навчитись керувати своїми думками, набратися енергії і бути в гармонійному стані. По всім питанням пишіть мені в директ або заходьте за посиланням. Всім бажаю гарного настрою.